Моїм малюкам сьогодні місяць, місяць, як вони народилися. А якби вони не народились передчасно, а зараз був би тридцять восьмий тиждень вагітності в мене. А от, а так, їм вже місяць. <laughs> А, не знаю, що хочу сказати. Місяць пройшов дуже швидко. Перші два тижні я була в пологовому, тому що, як я вже сказала, вони народились передчасно. От. І е, ми дорощували їх там до тридцять шостого тижня, щоб вони були, ну, вважалися як доношеними. От, багато всього було в пологовому, час йшов е, дуже довго. Мені здавалося, що дуже довго реально йде час, але зараз я дивлюсь, вже місяць пройшов. І, по суті, я вже як два тижні вдома. А за ці два тижні я теж встигла дуже багато. Я була два рази у терапевта. От нещодавно ми також їздили другий раз у терапевта на місяць. Це вчора. <laughs> Нещодавно вчора. <laughs> От. А, я зробила свідоцтво, оформила виплати, а, так, ну, і вирішила там багато питань, які треба було вирішити. А, з'їздила вчора до терапевта, це вже як її місяць був. А, вони набрали дуже добре. А, Марчик в мене набрав а, практично чотириста п'ятдесят грам за два тижні. А, він зараз важить три сто дев'яносто. От. А Кіруська в мене набрала триста з чимось грам. От, і зараз вона важить в мене два дев'ятсот шістдесят, практично три кілограми. От, тобто теж, в принципі, непогано набрала. От, вони трошки підросли, Марчик виріс на два сантиметри, Кіруська виросла на один сантиметр. От, а, щось такого. По огляду все нормально, розвивається нормально. А що вони вміють в мене на один місяць, це е, хапаються, штовхаються, а, реагують на звуки, трошки переводять очі, а очки вже менше косяться, більш зосереджуються. От. А на животику вони вже тримають голівку, ну, недовго, але стараються піднімати, тримати, тобто тренують шийні м'язи. Думаю, що до трьох місяців ми будемо тримати вже повноцінну голівку, що Кірочка, що Марчик. От. Тобто, коротше, по розвитку вони йдуть більш-менш, ну, і більш-менш нормально. <laughs> Розвиваються вони нормально. От. А, щось такого. На місяць я їм а, замовила тортик, зараз вам покажу. От. Ми з ним пофоткаємо його, від-, відсвяткуємо таку маленьку а, річницю. <laughs> От, а, я їм зроблю маленьку фотосесію, познімаю їх. От, ще ми домовились з фотографом зробити теж невеличку фотосесію, щоб Ну, на пам'ять залишились манюньки, бо я хотіла зробити бебі-борн фотосесію. Правильно сказала? Ну, всі там де скручують малюків, вдягають їх гарно. От, але ми провтикали цей час, тому що були в пологовому. От, і тому я вирішила їх просто пофотографувати на пам'ять, щоб в них залишились такі дуже маленькі фотки. Бо все інше, що я фоткаю, це, звичайно, я на телефон знімаю дуже багато, фотографую багато, щоб на пам'ять залишилось, але такі професійні фото хотілося, от, щоб теж в них були, поки вони такі манюнькі. От. Так, замовила ось такий тортик, ми вже побачили. Май. Давай назад. Назад мордочка на свій стілець. Ось такий замовила тортик на один місяць. На перший місяць малюків. Це ручка Марка, це ручка Кірочки, їм один місяць. От. Цей кіт не вгамовується. От. Гарний такий, да? От. Будемо сьогодні фотографуватися з ним, потім розріжемо і поїмо. Там всередині має бути йогуртова, йогуртовий крем. От. Такий гарненький. Всередині ось такі бісквіти і йогуртова начинка там з бананом і персиком. Малюнок він з мастички. От, а тут е, масляний крем. Покажу ще, як ми тут трошки обосновались, е, як я зробила, не знаю, організацію, <laughs> можна так сказати, організацію для малюків. Так, це у нас на кухні така стерильна зона, плюс-мінус. Ем, тут у нас всі пляшечки, всі баночки, все, що ми використовуємо. Молоковідсмоктувач, коротше, все оброблено. От, і отак воно сушиться. А ці баночки від Філіпса, які дуже такі, оця штучка дуже така туга. Вони не дуже сильно беруть, вони її смокчуть, беруть, але вони не можуть випити весь обсяг е, пляшечки, які ми їм наливаємо. Да? Вони зараз у нас п'ють по дев'яносто мілілітрів. От, тому їм важко, важко смоктати, бо вони манюнькі. І тому ми готуємо їх з звичайних пляшечок. От. Ну, все. Зараз я ще готую нам обід. Трошечки. Це в мене буде тушкована картопля е- з цим, з гарбузом, морквою і м'ясом свининкою. І зараз ще покажу, як ми в дитячій зробили невелику організацію. От. Зробили, як на мене, дуже зручно. В нас тут два таких пеленальних місця. Ми їх застилаємо подушками. От, я поставила такі чорно-білі фігурки, тому що ми їх тут викладаємо на, на животики, на пузики їхні, і вони стараються тримати голівку, трошки повзти, щось відштовхуються. От не знаю, чи реагують вони ще ці, на ці картинки, але щоб їм було цікавіше, то я ось так от це зробила. А я їх ще ставлю, буває, ось сюди, коли вони просто лежать, теж коли вони там на бік дивляться, сюди ставлю, от, щоб їм було цікавіше.
От. Ну і загалом так от виглядає. Тут у нас ватні диски, серветки, це водичка, ми її постійно змінюємо, ми їх омиваємо зранку тут. От я набираю теплу водичку і ми їх обтираємо ось такими спонжиками. От в цій тут трошки накидано. <laughs> Отут я зробила ось таку організацію. Так, цю коробку треба викинути, серветки закінчились, тут серветки у нас сухі були, поки що бобіна. А тут пелюшки ці одноразові, тут памперси, там палочки, ножиці, ватні диски, там ще розчіски в мене лежать. А, так, термометр, це який ми міряємо. Вітамін Д ми зранку даємо. Це сосочка, на якій я даю вітамін Д. Отак, тут значить такий термометр, але оцим зручніше. От. І це хлоргексидин, така пшикалка. От. А ще я взяла ось такий, таке молочко. Думала, чи крем брати, чи молочко. Вирішила молочко взяти. Це після душу в них трошки шелушиться шкіра, то я їм змащую там, де шелушиться. От. Десь у нас ще тут був крем, отам, крем під підгузок. От, це був в бебі-боксі. Ну, такий нормальний. У нас, до речі, тьфу-тьфу, немає висипань. От, або ми дуже часто їх змінюємо, або ми кожні три години змінюємо. А, от, або якщо, ну, почули, що вже є запах, то там покакав чи попісяв, то змінюємо зразу. Тобто у нас дітки не валяються, не, поч... ну, не помиті, не <laughs> в грязних підгузках. А ми купили ваги, щоб зважувати, бо до лікаря треба буде йти через місяць. От, і щоб бачити, чи нормально ми годуємо, щоб я не переживала, взяли ось такі ваги. От, для дітей зважують. І теж застелила пелюшкою. От, і покажу ще організацію тут в шафі. От, я тут все розставила. Це для дітей, дивіться, як зручно. Ну, мені насправді дуже зручно, тут наче міні-кладовка. І тут загалом з бебі-боксу дуже багато оці полички. Так, розказую, це ми памперси купили одиничку, бо в нас дуже багато йде. У нас двоє діток і дуже багато йде. От. Тому купили, цю я розкрила, там ще одна. От, про запас, це все одинички. А це з бебі-боксу в нас двічки. От. Потім колись перейдемо на них. Тут е- прокладки, тут пелюшки відкрита пачка, тут пелюшки закрита пачка, це дуже великі мої пелюшки. Це шістдесят на шістдесят ми взяли, а це шістдесят на дев'яносто. От, тут серветки, туалетний папір, але я, він м'який, то я використовувала його замість серветок. От. Далі тут ватні палички, це з бабі-боксу, щіточки. Так, тут у мене Ні. Дитяче мило. Це сюди випадково попало. <laughs> Так, це був бебі-боксу шампунь мило. Но ми поки що його не використовуємо, тому що в мене є пінка для миття, то ми її використовуємо. Але коли вона закінчиться, перейдемо от на оці. От. Тут в мене е, вологі серветки в маленьких пачках, маленька клізмочка. Ми її не використовуємо, це просто сюди поставила. Так, далі це під підгузок крем, це в бебі-боксі було. А це для сосків крем, але я також його не використовую. У мене є від Веледи інший, не знаю, можливо, цей хороший, от, але я використовую той, мені той подобається. Це мені як подарунок теж в пологовому давали крапельки. А так, це в мене свічки дитячі. Це коли Кірочка погано какала, то ми, і як лікар нам сказав, половинку свічечки ми її вставляли, масажували, вона зразу викакувала все. От, але зараз ми їх не використовуємо, вони тут залишились на всяк випадок. В Кіри вже наладилось все з, зі столом, то ми не використовуємо. Це для носика, це підпилювати нігтики. Ми, до речі, не використовуємо лише в них нігті відростають і самі відпадають. Ну, отут, от, як корочка так відлазить, то ми поки що не пиляли їм. Це в бебі-боксі були термометри, ножиці. От. А там зверху це мені подруга подарувала такі погремушечки. А, так, а тут з бебі-боксу теж там погремушки, розвивашки. От, навіть не зовсім і дивилася, що там є. Побачила ці штучки, типу, типу, ой, щас, картиночки. Типу, типу, як оці, ну ці я на Аліекспресі замовляла. А от, а ці бебі-бокси, ну ці кольорові, не знаю. Я чула, читала, що чорно-білі краще. От, кольорові вже пізніше будемо використовувати. А потім якось треба залізти, подивитись, що в цих пакетах. От. Так виглядає у мене зберігання. Так, тепер тут, в цій шафі, в мене пелюшки. Так, розкинено все треба прибирати. Так, тут у мене постільна плюс пледи. Тут пелюшки, а тут теплі пелюшки. От, і тут не промокаючі. А, так, там у мене рушнички, там від бебі-боксу те, що зараз велике. А, тут у мене одяг Кіри. Я не складаю акуратно, все скидаю, потім беру, немає часу і бажання, якщо чесно. До речі, речі з бебі-боксу на Кіру ідеально підходить зараз п'ятдесят шостий розмір, а на Марка вони коротковаті, то я йому взяла шістдесят другий. Це Марка. Поличка, от я йому взяла шістдесят другий, на нього нормальний. Потім Кірочці прийдеться доношувати, <laughs> напевно, за Марком, бо він дов-, довший, і він перейде потім на шістдесят восьмий, а вона, напевно, на ці речі перейде. Ну, до речі, непогані, вони як розходні, я постійно їх... От Марк пісяється, Я йому, буває, іноді погано застібну памперс, і він як хлопчик, мами хлопчики зрозуміють, він мене трошки протікає, якщо погано застібну неправильно. От, буває це вночі, коли ти з просоння все це робиш на швидкоруч. От, з Кірою такого немає, її як застібну, вона завжди суха. От Марка, трошки протічки бувають, от, тому його речі, звісно, <laughs> ну, більше пачкаються і більше моїх а, прямо. От. Що такого ще розказати? А, покажу ще, що ось цю зону. <laughs> Так, там я альбомчики поки поклала. Тут у нас кошик для брудної білизни, ми скидаємо, потім я все пру. А тут у нас мусорний, мусорне відро, але воно замаленьке, треба якесь більше купити. От. А тут ми зберігаємо поки коляски. Ми ходимо гуляти з ними, але зберігаємо їх тут. Тут я позастеляла їм чистенькими цими пелюшечками. А це ліжечко, кірочки. Іноді ми кладемо їх сюди, але загалом вони сплять у нас у спальні. А, не розказала ще про те, як в мене їдять малюки. Вони в мене на змішаному харчуванні. А, більша частина — це суміш, і докормлюю я їх ще грудним молоком. От, а зараз вони їдять по від сімдесяти п'яти до ста мілілітрів за раз. Тобто під настрій. Зранку, звичайно, вони їдять більше, а на вечір вони вже їдять, ну там вдень можуть менше, на вечір більше. Ну, теж залежить від того, що як вони посплять, тому що ми їх годуємо кожні три-чотири години. А от, е, іноді буває кожні чотири години, іноді вони бувають раніше прокидаються, починають кряхтіти. Видно, що вони вже хочуть їсти, то ми їх, звичайно, раніше годуємо. От, і вночі вони сплять. Ну, хотілося б, щоб вони спали довше, але не таке, такого не буває. Буває, вдень вони сплять довше. Вночі вони десь три з половиною години, напевно, сплять, починають кряхтіти, стогнати, і ти розумієш, що стаєш, розумієш, що вони це, розумієш, що вони вже голодні, то годуєш, звісно. От. Так що так, такі у нас справи. Малючки мої ростуть, вони такі красунчики, такі хорошенькі, боже, вообще. Самі гарні діти на світі. <laughs> Так скаже кожна мама про своїх дітей. А от, і я про своїх скажу, такі гарні. А от ми ще з чоловіком шуткували, типу, класний дизайн у них <laughs> вийшов. От. Так що так, потроху звикаємо бути батьками. А, в принципі, все нормально. А, я думала, що буде складніше, от, але коли є допомога, то, звичайно, не настільки все страшно і важко. Гуляю я з ними також не кожен день. А, іноді погана погода, іноді Я себе погано почуваю, от, то виходимо один раз в день, коли виходить, от, але, в принципі, потроху гуляємо. Думаю, потім, так як зараз літо, хороша погода, то а, будемо більше гуляти. От, але зараз поступово. Перші рази мені взагалі було страшно з ними гуляти виходить. Зараз я вже звикла, вже не так страшно, вже нормально. От, так що так. От.